Я вас вітаю, ви дивитесь «Вісті», тема дня. Для вас в студії працює Анна Черненко. І сьогодні ми поговоримо про те, наскільки різними є культури і в той самий час ці культури є однаковими. Харківщина – це багатонаціональний край. Так склалося історично і до цього зобов'язує сучасність, адже тут десятки навчальних закладів, у яких навчаються студенти з понад 100 країн. Що всіх нас об'єднує? Це і прагнення чогось нового, це спільні інтереси і дуже часто церква. Що таке церква для іноземців? Як віра допомагає порозумітися і навіть об'єднати серця? Кого, врешті-решт, можна побачити серед вірян католицької церкви? Про це нам розкаже отець Олександр, настоятель Римо-католицької церкви в Харкові. Я вас вітаю. Отче Олександре, почнемо, напевно, з головного. Чому люди, навіть перебуваючи не в своїй атмосфері, не в своїй країні, зовсім в інших умовах життя, не покидають конфесію? Яка причина цього?
Чому не покидають конфесію? Для того, що Римо-католицька церква – це конфесія, до якої я відношуся і про котрих людей я можу сказати, то ця конфесія, вона розповсюджена по цілому світі. Католицька церква, де головує Папа Римський. І людина, коли переїжджає з іншого краю, навіть з іншого континенту, вона переїжджає в незнайому країну, але віра в неї залишається ця сама. Навіть якщо є різні розбіжності, як моляться, наприклад, в Африці чи в Індії, але принципи віри, Біблія, приклад життя Ісуса Христа, навчання церкви, воно всюди є таке саме. І, власне, церква відповідає на те, що є ще більш глибинне, ніж те, що ми називаємо поточно людська культура або традиція конкретного народу. Тому що церква вчить життя в правді, в любові, взаємопорозумінні, вчить людину, як треба так жити, щоб і сама людина була щаслива, і також, щоб щастя давала іншим. А це хоче кожна людина в кожній країні, на кожному континенті, і, можна сказати, навіть не зважаючи на обряд, в якому вона молиться.
Отче Олександре, а розкажіть, будь ласка, щодо Харківщини, представники яких національностей відвідують вашу службу? Звідки вони, хто вони?
Нашу службу відвідують прихожани різних країн і різних народів. Для того, що, як от вже було сказано, Харківщина – це є місто, де дуже багато студентів, дуже багато навчальних закладів. А ми знаємо, що навчальні заклади, вони групують навколо себе людей з різних регіонів. І ці студенти, знайдучись в новому місті, в незнайомій для себе атмосфері, вони шукають підтримки в церкві, шукають підтримки, власне, в такому духовному житті. І приїжджають з африканського континенту, вони спілкуються переважно англійською і французькою мовами. Приїжджають також з Індії дуже багато студентів. Є також люди, котрі, можна так сказати, не студенти, але займаються бізнесом. Дуже велика в'єтнамська спільнота при нашому храмі. Також є люди, котрі досить вже довший час перебувають на Харківщині. Це такі етнічні спільноти, скажімо так, як вірмени. І вони також приходять до нашого храму, і навіть в нашому храмі була і є так звана вірменська каплиця, та і навіть священники, котрі відправляли службу Божу колись ще до революційних часів, були серед них також і вірмени. Тому що, власне, ці духові принципи, вони для всіх є однакові. Вони для всіх країн є однакові. І люди єднаються навколо того, що є дійсно добре, і те, що дає поштовх для розвитку в їхньому житті.
Ви торкнулися питання мови, того що мови дійсно різні, так, у всіх представників народів. А ось служба в католицькому храмі, про це знають усі, ведеться латиною. Як цей бар'єр долається, можливо, для тих, хто вперше приходить?
Ну, скажімо так, латина – це є офіційна мова церкви. Хоча зараз, це вже після Ватиканського Другого собору, котрий закінчився в 1965 році, в церкві дозволено молитися на мовах країн, в яких перебуває церква. Тобто це і українська, і російська, і англійська, і іспанська, і французька. Тобто мова країни, де перебуває ця релігійна спільнота. І в Харкові ми молимося і українською, і російською мовою. Також, оскільки є Спільнота польська, то є у нас служба Божа і польською мовою. Оскільки є спільнота в'єтнамська, то молимося також і в'єтнамською мовою. Є також в нас храми наші римо-католицькі, де моляться і англійською, і французькою мовами. Якщо би прийшла група людей і захотіла би молитися італійською мовою, молили бися італійською. В залежності, як би священник міг навчитися цієї мови. Ну, найтяжче, напевно, з в'єтнамською.
Тобто тут вдається все ж таки місточок знайти, правильно вчитися.
Вдається. Вдається, і для цих людей це є такі, можна так сказати, краплинка їхнього дому тут, в цій країні, де вони приїхали.
А щодо ще ось, торкнуся ваших останніх слів, краплинка дому. Людина ж з собою завжди везе традиції, так? Як вдається ось ці національні вияви, так, народності поєднати з релігією?
Таким чином, що, наприклад, це характеристично особливо для вірних, що приїхали з інших континентів або з так далеко, як В'єтнам. В них є свій спосіб виражання релігійності, в них є свій спів, наприклад, приношення Господу Богу молитви. Це зовсім інакше, ніж в нашому, можна так сказати, європейському менталітеті. В Африці потрібне, конче потрібне є те, що в нас може навіть бути недозволене. Там навіть танцюють в церкві. Це спеціальні танці релігійні, котрі виражають захоплення Господом Богом, котрі виражають подяку Йому, що в нас це було би зовсім щось, можна так сказати, ненормальне. Як це можна танцювати в храмі? Ну, а для них це є прояв їхньої релігійності. І тому є спеціальні також літургії для, власне, цих народностей, щоб вони також могли і по-своєму помолитися. Є графік богослужінь, є час на службу Божу українською мовою, на російською, в'єтнамською мовою, і кожен може приходити на ту, яка йому відповідає. Звісно, він тоді достосовується до способу молитися властивого, власне, цій чи іншій літургії на ту чи іншу годину.
А як проходить обмін ось цими традиціями, маленькими такими родзинками, так, служби? Можливо, є якісь додаткові ще, окрім служби, заходи, на яких, власне, люди, обмінюються так своїми скарбами народними?
Завжди Людина, котра навіть приїжджає з-за кордону і приходить до нашої церкви, вона приходить до нашої спільноти, так звана парафія. І ця парафія, вона живе своєю традицією. І людина, котра приїжджає з-за кордону, вона входить в цю традицію, але й також ділиться своєю традицією, з традицією свого народу. І часто бувають, особливо на свята, на урочистості, такі спільні молебни, і ми стараємося, щоб якась частинка належала до конкретної, можна так сказати, народності. Це є і молитва різними мовами, і, наприклад, принесення дарів Господу Богу, наприклад, може відбутися за африканською традицією або за індійською традицією. І всі присутні, всі моляться, всі бачать, всі розуміють, що це в цих людей така традиція, вони збагачуються, і хто знає, може хтось колись буде на африканському континенті, і він вже побачить, а я вже знаю, що тут відбувається, мені вже це є близьке. А іноді це також допомагає критично подивитися на свою поведінку в храмі. Чи дійсно так, як я веду себе, чи дійсно ці жести, ця моя молитва є проявом моєї релігійності, мого спілкування з Господом Богом? Чому, власне, я хрещуся в цю сторону, а не в цю сторону? Чому я маю стати зі складеними руками? А чому африканці не стоять так? Навіщо вони танцюють, а у нас немає танців? Чи так краще прославляти Господа, чи так краще прославляти Господа? Коли людина критичніше до себе відноситься, це мобілізує її до осмислення, це мобілізує її до покращення, до змін, або знайти також глибину тих жестів, на котрі ми зараз, на жаль, але не звертаємо увагу, а вони дуже глибокі.
Отче Олександре, а скажіть, ось ви почали про людське збагачення. Я думаю, тут вже не грає роль, звідки ти прибув, живеш тут завжди, так багато років. Ось, на вашу думку, з чого починається ось це духовне збагачення у людини? Можливо, навіть не приїжджою, місцевою.
Угу. Духовне збагачення, по-перше, перший крок – це спілкування. Спілкування з іншою людиною. І це спілкування – це не тільки діалог, як ми провадимо словами. Це попросту спільно робити добрі справи. Спільно робити добрі справи. І так само, як у нас, наприклад, святковий стіл. У нас різні страви на столі святковому. І це також є символом цієї святковості. І так само, коли ми спілкуємося з іншою людиною, ми також бачимо, як вона співає, як вона виражає тілом свою молитву, як вона розмовляє з Господом Богом.
І ми також якби пробуємо вчутися в цю поведінку людини, і тим самим ми, ну так само як можна сидіти ціле життя в своєму місті і нічого не бачити на світі, і думати, отак привикти до свого способу життя. Але ми знаємо, що ми потребуємо виїхати на відпочинок, ми потребуємо поїхати в інше місто, подивитися. Не для того, що в нас є погано, тільки для того, що людина мусить якби здистанцюватися іноді до себе. Вона мусить набратися щось нового, вона хоче скуштувати інші страви, іншої кухні, подивитися іншу культуру, інші кліматичні зони можна так відвідати, хто в пустелю, хто в тропіки. Людина цього потребує. Власне, це є щось таке в людини, що вона потребує збагачення. І, власне, люди різних культур, спілкуючись, збагачують один одного.
У вас, напевне, надзвичайно багата ось скарбниця, так, цих знайомств з різними людьми.
Угу.
Розкажіть, що б ви порадили саме іноземцям брати від української культури, адже вона в нас так само надзвичайно багата і, головне, щедра. На що ви направляєте в українській культурі ось вірян?
Угу. В українській культурі, я думаю, що в нас є в нашій традиції дуже великий зв'язок з родиною і взагалі, можна так сказати, з природою, з такою простотою відносин з Господом Богом. Це, можна так сказати, є такою ізюмінкою нашого народу, що українцям не треба багато, їм не треба якихось надзвичайних речей, але їм треба, щоб було, власне, щиро, їм треба було, щоб було з любов'ю, їм треба, щоб це було по-домашньому, дуже відкриті серця і дуже, скажімо так, багатство велике цих сердець. Це навіть видно по українському столу, скільки різних страв, це видно по вишиванках, по вбранні, це видно по піснях, зміст цих пісень, де, власне, що виспівується? Виспівується любов до родинного життя, до своєї батьківщини, до, власне, цих простих людських радостей, котрі є нашою щоденністю. І, власне, цим наша українська культура може дуже сильно збагатити культура, скажімо так, людей, котрі іноді забувають свою культуру, тому що кожна культура має своє багатство, кожна абсолютна культура, тільки є скажімо так, країни або суспільства, де люди все більше і більше забувають свою культуру, більше воно замазується, повстає така технічна культура, культура наклеєк, етикеток різних фірм, а забувається про те, що дає життя. А життя – це завжди пов'язано, по-перше, з природою, а по-друге, з родиною. Природа десь є пустеля, десь є тропіки, десь є море. Родина всюди однакова. А те, що ми називаємо сьогодні інфраструктурою, це вже є другорядне. На жаль, люди часто концентруються, власне, на тому, що є другорядне.
Дякую вам, отче Олександре, за розмову. Сподіваюсь, ми нагадали про ось ці головні цінності не тільки людям, які приїжджають так до України, до Харкова, а й самим українцям та харків'янам.
Так, звісно.
Я хочу наостанок нагадати нашим глядачам слова класика: «І чужому навчайтеся, і свого не цурайтеся». Думаю, виконувати їх на практиці в реальному житті якнайкраще допоможе приклад Харківської громади Римо-католицької церкви. Адже, як зрозуміло із нашої розмови із гостем, саме там вчать поважати один одного і жити в душі із Богом. Ми говорили сьогодні про вірян, я нагадую, про культуру і культурність із нашим гостем, отцем Олександром, настоятелем Римо-католицької церкви в Харкові. І на цьому, власне, все. Не забувайте про основні засади людяності, про нашу розмову і дивіться нас і надалі. До побачення.
Наталі Болгар. Жіноча класика для тебе, успішної та сучасної.
Партнер показу студія краси та здоров'я Соло. Ти бездоганна. Ми знаємо.
Партнер показу вода Слобожанська. Якість води – це якість життя.
Партнер показу «Автопрем'єр». Все про автомобілі в зручному для вас форматі.